Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, ви на каналі CPA Trade, і у цьому ролику я спробую написати інвест-індикатор, використовуючи chatgpt, і покажу вам усі результати, що у нас вийшло. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і написати коментар, що ви думаєте про цей ролик, можливо, у вас є власні ідеї, що би ви хотіли спробувати, і я спробую це повторити. Для початку нам треба правильно сформувати наш запит. Я напишу індикатору його роль. Він у нас буде трейдер з 20-літнім стажем. Моє завдання, щоб він написав на мові програмування Pine, це для TradingView мова програмування. Завдяки ній можна використовувати писати різні цікаві індикатори нестандартні. І я напишу йому також, що мене цікавить інвестиційна стратегія якась, щоб він щось з того зробив. Ну і подивимося, що в нас вийде. Ми сформулювали перший запит і чекаємо на його відповідь. Після того, як chatgpt напише нам індикатор, ми ставимо цей код і подивимося, чи він взагалі працює. Правила для входу цього індикатора такі. Вигідний момент для покупки вважається, коли RSI перетинає рівень RSI перепроданий і знизу вгору, і ціна перетинає наше середнє значення. Ми копіюємо наш код, переходимо в TradingView, відкриваємо редактор Pine і вставляємо наш код. І натискаємо кнопку «Додати на графік». Проходить час і бачимо, що наш індикатор щось та й показує, але ніяких сигналів на покупку він не дає. Як бачимо, наш індикатор не дуже розуміє, що він показує, тому треба, напевно, додати якісь уточнення, щоб він працював правильно. Давайте напишемо йому так, як є, тобто у нас не показуються сигнали на покупку, ми йому це вказуємо і подивимося, що буде. Через секунду індикатор пише виправлену версію коду. Давайте подивимося, що з того вийде. Я чекаю, поки напишеться цей код, і знов скопіюю цей код і подивлюсь, як він запрацює. Ми вставляємо наш код і бачимо таку ситуацію. Це вже кращий варіант. Ми принаймні бачимо сигнали на вхід. Я так розумію, що помилка була в якомусь одному слові. Чесно кажучи, я не дуже знаю мову програмування Pine, я розумію приблизно її логіку, але самого синтаксису і так далі не дуже. Тому зразу говорю, що я не дуже можу зрозуміти, про що там мова. <laughs> Дивіться, це вже кращий варіант виходить, тому що у нас вже є якісь значення. Тобто ми бачимо, що сигнал на покупку у нас був тут. Дивимося, скільки тут би було в нас 1200%. Дивимося ось тут сигнал.
Також, можна сказати, немало. І, наприклад, ось цей сигнал також знизу до вершини у нас 500%. Ну, я вважаю, що для початку наш індикатор справився непогано. Давайте ми ускладнимо завдання і додамо, наприклад, ще якісь сигнали, щоб у нас було розуміння, як він працює. Бо тут, якщо так подивитись, останній сигнал на покупку був у 2017 році. А це нас не дуже влаштовує, бо, наприклад, інвестувати ми хочемо зараз. Змінивши деякі налаштування індикатора, я побачив, що він давав вже більш новіші сигнали, свіжіші, не менш точніші, наприклад, в 2020 році, ось тут, з ростом на 500%. І тепер ось тут індикатор давав сигнал на 50% ріст, по суті, також непогано. Це було в серпні минулого року. Також варто розуміти, що це є не фінансова рекомендація, я не рекомендую вам торгувати по таким індикаторам. Цей ролик носить чисто розважальний характер і відповідальність за ваші гроші несете тільки ви самі. Давайте ускладнимо цей індикатор і додамо йому ще одну умову. Хай він нам вкаже тоді, коли нам продавати актив. Також хотів сказати, не забувайте писати «дякую» або «будь ласка» чату GPT. Це важливо. Після цього chatgpt написав нам нову версію коду, в якій ми можемо продати наш актив. Тобто ми побачимо, коли ми можемо виходити з цього активу. Давайте ми спробуємо його завантажити, додати на графік. Поекспериментувавши трохи з налаштуваннями, нова версія індикатора працює так собі, <laughs> бо вона показує не дуже точні умови. Давайте ми додамо, напевно, іншу умову для продажу. Ми вкажемо, наприклад, коли ціна виростає більше, ніж там, наприклад, на 100%, тоді ми продаємо. Давайте спробуємо так. Після деяких спроб мені не вийшло додати сигнал продажу на цей індикатор, але я вирішив його трошки переписати знову. І додаю йому умову, щоб ми продавали тоді, коли RSI індикатор досягне відмітки 80%. Ми пишемо нашу умову і чекаємо, поки chatgpt її напише. Наш індикатор готовий, ми його копіюємо і вставляємо в консоль і тиснемо «Додати на графік». І очікуємо, що у нас вийшло.
Так. Як бачимо, сигналів є дуже багато на продаж. Судячи з коду, я розумію, що в нас він показує продаж тоді, коли в нас він є 70%. Тоді давайте змінимо в налаштуваннях до 80%, а тут додамо 35%. І подивимося, що це дасть. Якщо оцінювати тепер так, то в нас виходить непоганий індикатор. Звичайно, що дуже багато сигналів на продаж. Можна ще збільшити. Давайте збільшимо до 85. Ось. І, по суті, якщо так глянути, то все виглядає доволі непогано. Оця синя лінія – це є індикатор RSI, її можна забрати. Можна тут закоментувати, і це більше не буде нам показуватися. Видаляємо, додаємо на графік. Все, більше вона нам показуватись не буде. Також знов вертаємо наші параметри. 35, 85. Цей індикатор буде у моєму телеграм-каналі, він повністю безкоштовний, ви можете просто скопіювати код і вставити його таким самим чином, як я це роблю на відео. Тобто логіка цього індикатору, я так розумію, така, що коли RSI досягає менше значення і ціна під цією середньою лінією, тоді в нас є сигнал на покупку. Наприклад, якщо рахувати нашу останню угоду, ми би тут отримали, ну, не так багато, 5-10%, якщо б ми керувались цими умовами. Але також варто звернути увагу, що і просадка у нас би була в районі 25%. Це теж, власне, немало. Давайте також ще перевіримо його на декількох активах, наприклад, ефір. Так, по ефіру у нас взагалі мало сигналів. Я бачу, що є один тут також. Давайте поекспериментуємо тут з налаштуваннями. Давайте ми збільшимо значення перепроданості. Як бачите, на ефірі він працює не так добре, ну, принаймні, як мені це виглядає. В будь-якому випадку ви можете самостійно перевірити цей індикатор і зробити, грубо кажучи, власні висновки. Звичайно, що це не є панацеєю, це не є грааль. Важливу роль відіграє також в такій стратегії це є ризик менеджмент, money management.
Тому не рекомендую це використовувати. Це нам видав чат GPT. Також, якщо підвести підсумки, хотілося б додати, що такі індикатори, вони, можливо, і працюють, але обов'язково треба проводити свій бектест, перевіряти, писати чітко правила для входу. Так ви зможете принаймні мінімізувати кількість поганих сигналів на вхід для торгівлі. На цьому у мене все. Надіюсь, цей ролик був для вас цікавий. Також рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку, лайк і слідкувати за виходом нових відео. Спасибі вам за перегляд.